Коли Марія виходила заміж за Петра, їй було всього двадцять. Весілля було просте, сільське, з короваями, танцями до ранку і тітками, що плакали під червону руту. Всі казали, гарна пара, він спокійний, вона розумна, обоє роботящі, будуть жити. І справді, перші роки їхнього шлюбу були як у казці, побудували хату, звели господарство, народили сина. Петро носив Марію на руках, а вона вечорами сиділа біля нього на лавці під вишнею і думала, що щастя саме так, просте і тихе. Та життя не любить безхмарності. Одного літа поїхав Петро на заробітки в Польщу, спершу на місяць, потім на три, а згодом то вже стало звичкою. Приїжджав двічі на рік, привозив гроші, гостинці, обіцянки. А Марія бачила, він стає іншим, мовчазним, втомленим, далеким. «Петре, – якось сказала вона, – ти мене ще любиш?» «Що ти таке дурне питаєш?» – усміхнувся він натягнуто. «Хто би все це робив, якби не, якби не любив?» Але серце жінки чує не слова, а тишу між ними. І в тій тиші Марія відчувала холод. Минуло кілька років, Петро все рідше дзвонив, а коли приїжджав, більше сидів в телефоні, ніж розмовляв. Якось по сусідах пішла чутка, що там у Польщі він живе з іншою. Марія не повірила, не хотіла. Та одного разу він сам зізнався. «Марусю, не гнівайся, я заплутався, там жінка добра, допомагає мені, а я не знаю, що робити». У Марії ніби земля пішла з-під ніг. Вона не кричала, не била посуд, хоча їй було дуже боляче. Але, взявши себе в руки, просто тихо сказала: «Іди, Петре. Якщо любиш, іди, тільки знай, я чекати тебе не буду і зла не триматиму». Він поїхав, і три роки про нього не було ні слова чути. А Марія жила далі, ростила сина, ходила на роботу, обробляла город. Інколи плакала ночами, коли в хаті було тихо. А потім навчилася мовчки приймати біль, як стару знайому. І от через три роки напередодні Різдва у двері постукали. На порозі стояв Петро, посивілий, схудлий, з тими самими карими очима, що колись в молодості дивились на неї з любов'ю. «Марусю, тільки й сказав він. «Що тобі треба?» – холодно відповіла вона. «Пробач, я все зрозумів. Вона не моя, а ти моя і завжди була нею». Марія довго мовчала, вона могла б його вигнати, могла б сказати, що все, все, що накопичилось, але не сказала ні слова, просто глянула і побачила в його очах не того, хто зрадив, а того, хто зрозумів, як багато втратив. Він лишився, не просив нічого, просто був поруч. Спершу Марія ставилась до нього стримано, та з часом помітила, він більше не говорить зайвих слів, але щодня робить щось, щоб їй було легше. І одного вечора вона йому сказала: «Знаєш, Петре, любов без помилок не буває. Ти помилився, ти зробив мені боляче, але ти повернувся, тому я тебе прощаю». Він її обійняв. Минуло ще десять років, син одружився, збудували хату, Марія і Петро доживали разом. Не ідеально, але разом. Щонеділі вони сиділи разом, слухали десь, як вдалині гавкав собака, і мовчали. У тій тиші вже не було холоду, лише тепло, що народжується, коли двоє вже пережили все і пробачили.
А потім Петро захворів. Марія сиділа біля його ліжка, тримаючи його за руку, і казала: «Я тебе не чекала, але Бог привів. Мабуть, знав, що ми ще не все прожили». А він, усміхнувшись крізь слабкість, прошепотів: «Дякую, що не вигнала. І що б я зараз без тебе робив?» І тоді Марія зрозуміла: справжнє кохання – це не пристрасть, не свято і не клятва. Це коли попри біль, розчарування і роки серце все одно пам'ятає, з ким воно колись билось в унісон. А сімейне життя, хіба воно буває гладким? Але що б не трапилося, треба вміти вистояти і прощати, бо ніхто не знає, як воно заверне далі.